Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. В попередньому короткому відео я запитала пораду, якими кольорами вишити п'ять фрагментів. Чотири уже вишито. Залишився в мене одненький. І сьогодні я його буду вишивати. Взяла отакі нитки, ніби як повинні злитися, але мені так захотілося для серединок. Поки я вишиваю, хочу прочитати вам притчу «Виконані бажання». Алло, здрастуйте, можу я поговорити з Богом? Здрастуйте, з'єдную. Здрастуй, душа моя, я уважно слухаю тебе. Господи, попереду Різдво, прошу тебе, виконай мої бажання. Звичайно, дорога, все, що завгодно. Але спочатку я тебе з'єднаю з відділом виконаних бажань. Постарайся зрозуміти, які ти допускала помилки в минулому. Металевий голос в трубці. Почекайте, будь ласка, зараз з'єднаємо з оператором відділу бажань. Чекаю. Вітаю вас. Що би ви хотіли дізнатися? Здрастуйте, мене до вас перенаправив Господь і сказав, що перш ніж загадувати нові бажання, добре послухати колишні. Зрозуміло, хвилиночку. А, ось, всі бажання душі. Ви слухаєте? Так, уважно. Починаємо з останнього року. Перше. Набридла ця робота. Виконана робота набридла. Друге. Чоловік не звертає уваги. Виконана, не звертає. Третє. Ой, мені б трохи грошей. Виконано, грошей трохи. Четверте. Подруги дурепи. Виконано, вони дурепи. П'яте. Мені б хоч якусь квартирку. Виконано. На десятому поверсі під самим дахом дах тече. Просила якусь. Шосте. Мені б хоч якусь маленьку машинку. Виконано. Отримай. Запорожець кудлатого року. Сьоме. Ой, ну хоч би у відпустку, хоч аби куди. Виконано. До свекрухи на дачу. Їй якраз робоча сила була потрібна. Восьма. Ну що таке? Ніхто квітів не подарує. Виконано. Не подарує. Продовжувати? Тут приблизно на рік читання. Ні-ні, я все зрозуміла. Перенесіть мій дзвінок на Творця. Господи, я все зрозуміла. Я буду відслідковувати кожну думку, навіть найменшу.
Я прошу тебе завжди посилати мені позитивні думки. Я прошу тебе допомогти мені зрозуміти, що ти мене завжди чуєш і завжди допомагаєш, і все виконуєш. А зараз я хочу як слід подумати. Можна передзвонити пізніше? Звичайно, дорога, коли завгодно. Ніколи не говори, що ти погано живеш. Бог почує твої слова і скаже, ти не знаєш, що таке погане життя, і дасть тобі долю в десятки разів гіршу. Щоб не сталося, говори, добре живу. І тоді Бог скаже, ти не знаєш, що таке хороше життя, і дасть тобі долю в десятки разів кращу. Мораль. Бійтесь своїх бажань. І ось всі п'ять фрагментів вишито. Тепер буду думати, який візерунок, в яких кольорах буду вишивати тут. А попереду ще багато фрагментів та творчості. Я маю вам що показати.